Якщо ти весь мокрий після тренування, це не означає, що ти класно потренувався. Дивись, нормальна температура людського тіла – це 36,6. Коли температура навколишнього середовища збільшується, збільшується температура тіла. А організм для того, щоб охолодитись, покривається потом. На тренуванні м'язи скорочуються, від цього утворюється тепло, відповідно, з'являється піт. Якщо ти будеш тренуватись в холодному приміщенні, пітніти ти будеш мало. Якщо в холодному приміщенні ти будеш тренуватись в кофті, ти будеш пітніти більше. Якщо в тебе є зайвий жир при цьому, ти будеш пітніти ще більше. Тепер, якщо ти тренуєшся в силовому стилі і довго відпочиваєш між підходами, пітніти дуже сильно ти не будеш. Цим всім я хочу сказати, що те, спітнів ти на тренуванні чи ні, це не є ніяким показником ефективного або неефективного тренування, тому що на потовиділення впливає дуже багато різних факторів. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.